Сьогодні з вами влаштуємо батл самих популярних соків та оберемо, який із них кращий. В цьому батлі бере участь Соковіта, Біола, Наш Сік та Cappy. Я їх виставила по зростанню ціни, тобто Соковіта у нас 51 гривня, Біола 73, Наш Сік 84 та Cappy 104, найдорожчий. Почнемо з Соковіта. Виробник цього соку Вітмарк Україна, село Степанівка, Одеська область. Що по вмісту фруктової частини? Тут вона складає не менше ніж 10%. Дуже мало. Пахне, як на мене, ой-ой-ой. Ви подивіться, який він блідий. Пахне, як на мене, трошечки ароматизаторами. І сік такий прозоренький, бліденький, такий нещасний якийсь. Ой, несмачно, люди, фу. Дуже мало тут відчувається саме ось цього апельсинового смаку. Ну, це й логічно, тому що його сюди мало додали. І як ото кажуть, саме дешеве не завжди якісне, і то є правда. Далі апельсиновий сік від Біола. Цей вже, бачите, такий густенький. Вміст фруктової частини 60%. Біола міст Дніпро, сказано взбовтати перед вживанням. О, дивіться, який цей гарний. Ой, клас. Отут відчувається присутність апельсину. Дуже такий насичений, трошечки кисловатий і приємний смак. Біолу поки лишаємо. Далі Наш Сік, виробник Вітмарк Україна, теж село Степанівка, Одеська область. Там, де й Соковіта виробляється. Я так розумію, вони на одному заводі виробляються, чи що? Фруктова частина складає не менше, ніж 50%. Тут уже краще, аніж в тому в першому. Але менше, ніж у Біоли. Ой. Теж якийсь бліденький такий колір у нього. Блін, щось не то. Або Наш Сік використовує якийсь інший апельсин, тому що його смак якось радикально відрізняється від тих смаків, які я перед цим пробувала. І запах якийсь теж не апельсиновий. Мало я тут відчуваю теж апельсину, хоча тут частка апельсинова 50%, ну не знаю, мені не сподобалось. Іде до Соковіти. Тепер спробуємо Cappy, він найдорожчий, я думаю, що він має бути смачний. Тут фруктова частина також не менше 50%, як і у нашому соці. <laughs> Оператор на ринку Кока-Кола, Київська область. Цей на вигляд схожий на Біолу, дивіться, такий насичений і пахне апельсином. Теж він має гарний такий апельсиновий смак, і він буде достойним конкурентом Біолі. Оскільки Біола коштує дешевше, тобто 73 гривні, а Cappy 104, і в Біолі до того ж більша частка фруктова, аніж у Cappy. Бо у цьому Cappy 50, а у Біолі 60. У цьому батлі у нас виграє Біола. У Біоли гарна ціна, гарний смак, а головне, самий кращий склад. Тому Біола супер.